В Україні зростає попит на енергонезалежність. Минулого року було встановлено близько 45 тисяч домашніх сонячних електростанцій.
Угу.
Часті відключення підштовхнули людей шукати альтернативні джерела енергії, і найбільше панелей монтують якраз на дахах приватних будинків та багатоповерхівок.
Так, тож, скільки українців вже перейшли на енергію сонця? Наскільки це вигідно і як забезпечити собі постійне електропостачання? Дивіться далі в сюжеті.
Це дах однієї зі столичних багатоповерхівок, а це те, що називається енергонезалежність. 72 сонячні панелі генерують тут до 30 тисяч кіловат електроенергії щороку. Тому місцевим мешканцям блекаути не страшні.
У нас сонячні панелі живлять весь будинок, спільні зони, окрім квартир. Тобто, коли відключення світла, то у нас працюють ліфти, працює освітлення в під'їзді, на сходових майданчиках. Дуже зручно.
Це енергоефективність в першу чергу, і це зручність. У нас така ситуація в країні, що за будь-яких обставин ми можемо знати, що принаймні в якісь мінімальні комфортні умови ми будемо мати.
Рятують під час відключень і акумулятори, розташовані у підвалі. Оскільки сонячні панелі мають нюанс, кажуть експерти, у хмарну погоду генерують лише 15% від загальної потужності.
Сьогодні наших акумуляторів вистачає для того, щоб в літній період нам дати резервне живлення протягом однієї доби, тобто 24 години, а в зимовий період, коли працюють потужні циркуляційні насоси і навантаження збільшуються, десь орієнтовно 12-14 годин.
Вартість такого обладнання близько 3 мільйонів гривень. Мешканці будинку економлять на сплаті рахунків за електрику і ще й продають надлишок сонячної енергії у загальну мережу міста. Отримані кошти потім витрачають на покращення умов життя в будинку.
Ми робимо якісь додаткові речі, як то ремонти, закуповуємо новітнє обладнання, або проводимо якусь модернізацію, або ремонтуємо лавочки. Наявність сонячної електростанції на даху нашого будинку економить для нашого ОСББ понад 100 тисяч гривень на рік.
За 3 роки повномасштабного вторгнення кількість таких домашніх сонячних електростанцій зросла у 13 разів. Наразі в Україні їх встановлено майже 26 тисяч. Люди вбудовують сонячні панелі на дахах багатоповерхівок, території приватних будинків та навіть на власних балконах.
Навіть просто ставили сонячну панель, навіть від простої, звичайно, одної сонячної панелі без якогось зовнішнього додаткового обладнання можна вже зарядити телефон. І вони так виручали навіть на окупованих територіях. Є люди, які допомагали односельчанам, розбирали свої мережеві сонячні електростанції і роздавали панелі, і таким чином хоч якось забезпечували енергонезалежність, що люди мали доступ до новин.
Потужність сонячних панелей в Україні коливається від 400 до 700 Вт. Щоб виробляти 1 кВт електроенергії, потрібна площа не менше ніж 25 квадратних метрів.
Для багатоповерхівок зазвичай вистачає станції на 5 кВт, кажуть експерти. Для приватних будинків найпопулярніші системи ж до 10 кВт.
Для сонячної панелі для неї важливо, під яким кутом вона буде розташована, в напрямку сонця, як вона буде сильно знаходитися на південь чи ні. Плюс сонячні електростанції, їх можна гарно поєднати з альтернативними джерелами живлення, такими як генератор, до прикладу.
Аби забезпечувати автономну електроенергію, крім кріплення до самих сонячних панелей, потрібно мати акумулятор, інвертор та збірну автоматику, зазначають фахівці. Вартість такого набору стартує від 60 до 200 тисяч гривень. А от окупається така система за майже 8 років.
Ми розраховуємо все так, щоб ви там на протязі 8-9 місяців повністю живилися від сонячних фотомодулів. Тобто клієнти часто ставлять сонячні панелі і взагалі виключають напругу загальної мережі, тобто не користуються нею, живуть суто на сонячних панелях.
На потужність електростанцій впливає і регіон. Фахівці радять встановлювати сонячні панелі переважно у західних та південних областях.
Безперечний лідер у нас Дніпропетровська область і Закарпатська. Потім іде Одеська область, це вона по сонцю одна з найкращих.
Щоб встановити сонячну станцію у багатоповерхівці, можна скористатися програмами співфінансування. За допомогою них 70% витрат компенсує держава, а решту оплачують самі мешканці.
Фонд дає якусь частину коштів в залежності від пакету обраних заходів, а наступну частину коштів повинна зібрати ОСББ. У нас в фонді енергоефективності не менше 10%, а уже інші 20% чи 30% то ОСББ шукає якраз підтримки в міський бюджет.
Сумарна потужність домашніх сонячних станцій в Україні майже 700 МВт. І в разі частих відключень електроенергії ця цифра, за очікуваннями експертів, лише зростатиме.